Ткачук, ну вдала передача. Але відразу підбір за гравцями F-Team і Алімов відзначає. Гравців F-Team. Непогана розігна передача. Балюк, вихід віч-на-віч. Там ніяких бігань немає, намагається ще трішки, як то кажуть, поплутати суперника. І тут розвертається Кліменко. Вихід на ударну позицію. І вдається, вдається таки на добивання. Так, цей удар блокується. Бибик, ну поквапився віддавати цю передачу, там навіть не встиг прискоритися Роман Іванов. І ще одна спроба, і хороший удар по воротах. Все-таки було зафіксовано з боку гравців F-Team. F-Team другий командний фол. Ну, мені здалося, що там все-таки вільний мають ставити. Мені здалося, що не було порушень прав проти Іванова. Ну, в будь-якому випадку. М'яч для своєї команди. Іванов. Підключення Шудренка вже п'ятим універсалом. Один в один Павло Ковальов обрізається. Ну і розпач. Розпач зараз в очах Андрія Олійника.
Тім. Гура, праворуч, Свідерський. Далі по флангу, скидка на Свідерського. І забиває Свідерський. Ну да, передача від Миколи Курагло. Редько, Редько прокидає далі. Ткаченко. Ой-ой-ой-ой, це червона, друзі. Шудренко зараз просто зрубав свого суперника, який виходив саме на ударну позицію. Дійсно, це червона карта. Товариші сперечатися. Ткачук пробігає крізь м'яч. Євген Редько. Удар по воротах, але удар не точний. Представники на інтерв'ю, будь ласка, кращий гравець матчу Віталій Ткачук.